І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в Brawl Stars спідран п'ятдесят к до нового року. І ми сьогодні будемо апати сорок дев'ять тисяч. Як ви бачите, ще нині, коли ви дивитесь це відео двадцять дев'яте грудня, це відео я зняв двадцять восьмого грудня, тобто я встигаю, мені потрібно апнути, е, ще є три дні, мені потрібно апатись по чотириста п'ятдесят кубків, і за три дні буде ідеальненько. Ще на останній день дуже мало кубків лишиться. Я апаю всіх на шістсот, мені казали апати всіх на тридцятий ранг, але я апаю всіх на шістсот. Як бачите, тридцятий ранг я апну і апаю ще шістсот. Так, це трохи більше, набагато більше часу займає, та як-не-як якось виходить апати шістсот. Ви вже бачите, що я апнув сорок вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість. Я на початках прям дуже багато вирізав чого, тому що я там і зливав, і зливав, і потім в нуль виходив, потім назад вертав, потім назад зливав. І як не як якось а, взяв Байрона і апнув його. Е, і зараз взяв Чарлі, Чарлі прийди. Е, досить крутий бравлер, похожий на Карла атакою. А так мені дуже подобається, Карл мені набагато менше подобається. Е, десять кубків лишається, і я вам буду показувати зараз каточки. десять людей, десять людей. І, ну, тут треба прорекомендувати свій телеграм-канал. Зараз ви бачите ку ар-код на своєму екрані і можете зайти по посиланню в моєму профілю. Я вам показую каточку, можливо, якщо я займу тут перше місце, і в мене вже буде сорок дев'ять тисяч кубків. Чому не було відео з сорок дев'ять, сорок сім і сорок вісім тисяч кубків? Тому що я їх апав на стрімі. А ця програмка, на яку я стрімлю, не підтримує зразу стрімити і знімати відео. Як бачимо, тут на нас вже нападає Леончик, але виходить, що я на нього нападаю. Тут є лол-хпшний Ніта і лол-хпшний Леончик. Я вирішую просто-напросто від них втікти. Завтра ще буде відосик, де я відкриваю подаруночки. Знаю, трохи пізно, але ну буде. І вже тридцять першого буде відосик, як я апну п'ятдесят ка. Якщо я апну п'ятдесят ка, ну сьогодні, завтра і ще післязавтра, я думаю, я мушу апнути е, п'ятдесят тисяч кубків, всього ж тисячу кубків за три дні. Мене просто-напросто забирає Дінамайк. Е, п'яте місце плюс три кубки, лишається ще е, сім кубків. По факту це друге місце, і ми будемо мати сорок дев'ять тисяч кубків. Тут ніби таких не тяжких нема, хіба Деріл може підкотитися, ну окей, щас затащимо. От якраз Деріл коло нас, та я пробую на нього зразу напасти, але він тікає, да, він тікає. Поставте лайк на це відео та підпишіться на мій YouTube канал. Я ще хочу, звісно, добити двадцять підписників до нового року в Телеграмі. Е, Та я не думаю, що в мене це вийде, бо ще двоє людей, а ніхто не хоче в Телеграм заходити. І, і не в кожного є Телеграм, тому що YouTube має кожен. Е, От такі у нас діла. Тут я вже помаленьку хочу фармитися. Я знаю, що Бібі мам нам нічого не зробить, бо я її зупиню ультою. І я стаю на мід. Я не знаю чому, я ще що я в той момент думав, але, як бачите, справді Бібі нам нічого не зробила. Далі я е, спалюю вісім біта в кущах, та нам дають дуже великий урон він, тому я вирішив від нього відійти. Е, Тут а, знов Бібі, дев'ятибаночна, хотіла на мене биканути, але як не як я втік. Так, зупиняю, значить, е, Дінамайка, вирішив підійти прямо в упор, але автоатака, плюс е, він ультанув, вже п'яте місце, плюс три кубка. І як не як, та дуже сумно, що нас вбивають п'ятими. Та е, лишається чотири кубки. Тобто четверте місце нам потрібно зайняти. А якщо третє, то не буде хватати одного кубка. Запустилася в наступну каточку. Зразу бачу Бібі та спам'ятовую, що минулої каточки вона мені нічого не зробила, тому я просто на неї чуть-чуть бикую та е, трішки сижу в кущах. Е, і тут приходить до нас Деріл, е, і виходить, що мене легесенько зажали, та Бібі відійшла, тому я, в мене був один хід вільний. Е, я вирішив трохи дати е, урончика е, цьому Дерілу, та він на мене почав котитися. І я не знаю, яким дивом я вижив. В мене лишалось прям дуже мало хпшок, та я виніс Деріла. Я тоді прям в шоці був, це було досить круто. Вже п'яте місце і лишається ще одне місце і є. Четверте місце, я вже радий, що в мене є сорок дев'ять тисяч кубків і мене просто крисять. Ай, базлайтери мені вже так надоїло, це капець. Плюс сім кубасиків залітають на мій аккаунт і сорок дев'ять тисяч кубків. Забираємо триста монеточок і вже скоро п'ятдесят тисяч кубків. Сезон закінчується через чотири дні. Я е, ніякі трофеї не пушив, ну тільки на базлайтері чотириста кубків і все. От такі у нас діла. З вами був AndrTopUA. Ми сьогодні апали сорок дев'ять тисяч, спідран п'ятдесят к до нового року. І всім па-па! Ви були на каналі AndrTopUA.